Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І сьогодні у нас новий спеціальний випуск. Він присвячений нашим справам з двадцять першого по двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, час київський. Хочу попередити, що це вже четверта фаза. Це значить, що ось-ось повністю за, е, відімре старий місячний цикл, помре і буде готуватися до народження новий місячний цикл. Тому тут дуже мало енергії, космос буквально нічого вже не посилає до Землі. В цей час просто от такий час, якби в просторі пусто, пустота і енергії ніякої. Якщо хочете, то негативно можна спіймати в цей час, але нам потрібна енергія позитивна. І що ми можемо тут робити? Давайте спочатку розглянемо агрогороскоп. По агрогороскопу у нас такі справи. двадцять першого двадцять другого спадаючий місяць в знаці Водолії, перехід місяця із третьої в четверту фазу двадцять першого. І далі четверта фаза. Для Водолія ніяких посівів не плануємо двадцять першого перехід місяця із третьої в четверту. А у нас Водолій тільки підходить для випробовування нових сортів. Для тих, хто займається селекцією і випробовуванням, будь ласка, можете використати двадцять друге квітня. Розсаду не турбуємо в ці дні. Квіти та кімнатні рослини потребують зелених операцій та захисту від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не проводимо. Це знак стихії повітря, рослини дихають. В саду можна проводити обрізку та захист від шкідників та хвороб. Зелені операції можна проводити, можна збирати врожай та робити різні заготівлі. Це для теплих країн актуально. Квашення капусти – ні. Настоянка та збір лікарських рослин – гарний час. Риболовля – ні. Риба зайнята тим, щоб залишити після себе потомство. Не турбуємо її в цей час. Кімнатні овочі потребують зелених операцій та захисту від шкідників та хвороб. Для інкубації два дні не підходять ці двадцять першого і двадцять другого. Наступний період двадцять третього та двадцять четвертого, коли спадаючий місяць буде знаходитися в знаці риби. Причому в знаці риби вже після восьмої години ранку двадцять третього починається продуктивний час. Зразу відповідаю, ніяких помідорів не сіємо. Ще раз нагадую, це завершення циклу. Енергії немає, майже нуль. А от енергія те, що буде в землі, якраз гарна, можна використати. І якраз оце декілька днів у нас ще два дні є перед тим, як завершиться місячний цикл. І ми якраз ці два дні можемо використати. двадцять третього, двадцять четвертого можна посіяти насіння редиски, редьки, дайкону.
Це ті овочеві культури, які нам дають швидкий, не тільки швидкий, трошки і більше, то редька і дайкон мають більший термін вегетації. Але можна в цей час, вони вирвали собі ці культури, собі достигли, ми вирвали салат, зробили чи ціленькою похрумтіли і все. Але дехто не встиг, можливо, або хоче вже посіяти чи посадити коренеплодові овочі. Пам'ятайте, в рибах не садіть, не сійте багато. Чому? Тому що ці овочі не будуть зберігатися сто процентів. Мало того, що вони погано зберігатися будуть, вони ще й дуже будуть хворіти. Тому в таких випадках ми можемо посіяти трошечки моркви, трошечки бурячку і трошечки картохи. І оці трошечки можна використовувати в ранній період, влітку, і на цьому завершиться оця справа. Так що отакі в нас риби, можете оце все сіяти. З розсадою працюємо двадцять третього після восьмої ранку, продовжуємо двадцять четвертого. Для квітів актуальна посадка розсади в ґрунт, робота з розсадою, пікіровка, перевалка, пересадка. Робимо поливи та підживлення органічними добривами. Кімнатні рослини також потребують поливів та підживлення органічними добривами і можна пересаджувати кімнатні рослини. Поливи та підживлення для будь-яких рослин актуальні будуть двадцять третього після восьмої ранку і до кінця доби і двадцять четвертого. В саду можна проводити поливи та підживлення органічними добривами. А тепер одні червоні ні. Не можна проводити зелені операції, не збираємо врожай двадцять третього, двадцять четвертого, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не йдемо на риболовлю. І в кім... для кімнатних овочів у нас два агроприйоми дуже актуальні. Це поливи та підживлення органічними добривами. Щодо інкубації двадцять третього ще ні, а ось двадцять четвертого, будь ласка, ті, хто мають курочку, яка вже стала квочкою, вже готова приймати яйця на інкубацію. І для інкубаторів можете закладати на інкубацію курячі яйця. Так що от у нас період для курей якраз починається в квітні місяці, саме двадцять четвертого. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» теж на цей період з двадцять першого по двадцять четверте квітня. Ще раз нагадаю, це четверта фаза, а значить енергії немає і тому розпочинати справи краще це, це діло закрити, поки що залишити до зростаючого місяця. Ми починали справи, у нас є досвід, воно, такий стан у цього, у цієї справи, у цього діла, ніби й гарна, гарна справа, починаєш, а воно стоїть на місці, буксує просто.
І приходиться закривати через деякий час, і бачать, що просто-напросто на спадаючому місяці, а тим більше четверта фаза, воно не має ніякого успіху. Тому ніяких початків нових справ і нових діл. Що стосується дорогих речей, покупок, то тут можна, але двадцять першого не можна, тому що місяць переходить із третьої в четверту фазу. А дивіться, у нас двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте – це добрі дні, можна купувати дорогі речі, от якщо сильно треба. Але будьте уважні, перевіряйте. Перевіряйте сам товар, перевіряйте документи, які ви берете, і будьте дуже уважні з продуктами. Це час просто таких енергій, коли дуже активізуються ті, хто хоче обманути людей. І перебивають дати. Так що будь-який товар, який ви будете купувати у будь-якому магазині, будь ласка, перевіряйте документи, термін дії, коли закінчується термін дії того товару, коли він добрий, коли не добрий, окуляри хто не бачить, дивіться, або гарне таке, щось якесь таке, щоб вам допомагало дивитися, бачити всі ці міленькі буковки. І коли підписуєте щось, теж дуже-дуже уважно читайте і те, що написано дуже міленькими буквами, все читайте і перевіряйте. Ну, такий час зараз просто, ви повинні це знати. Ну що ж, а тепер підемо в будинок двадцять першого двадцять другого. Не повинно бути проблем, водолій, тут норма по, по рецепту, норма для каміна і груба – це такий легенький вітер. Якщо буде сильний вітер, то будуть проблеми, а так взагалі немає проблем. Що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів та фарбування волосся, двадцять першого не робимо це, тому що в нас перехід місяця з третьої в четверту фазу, двадцять другого можна і стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся тільки органічними фарбами, мити волосся можна ці два дні. Сауна – ні, догляд за шкірою, маски не будуть працювати. Очищення шкіри на спадаючому місяці продовжується. Очищення організму двадцять першого ні, двадцять другого можна. Далі в нас рукоділля ні, в водолії краще нічого цього не робити. Для тіста трошечки більше рідини. Прання прибирання буде неякісне, ремонтні роботи можна проводити, але такі, знаєте, невеличкі, десь щось підбілити, десь підкрасити, отак, під, під, підфарбувати, перепрошую. Ну і провітрювати речі можна при гарній погоді. двадцять третє та двадцять четверте місяць в рибах, а тут завжди буває дим, так що будьте уважні. Не можна двадцять третього — двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся не можна і мити волосся не можна. Сауну двадцять третього ні, а от четвер двадцять четвертого можна.
Далі у нас догляд за шкірою. От маски, коли почнуть працювати, двадцять третього після восьмої години ранку. І далі буде продовження двадцять четвертого. Очищення шкіри у нас все нормально, продовжується. Очищення організму так, можна двадцять третього, двадцять четвертого по ведичній астрології. Рукоділля, так, гарний час. Хоча це спадаючий місяць і четверта фаза, але якщо є натхнення, творіть, все буде добре. Тісто пливе в цей час, не працюємо з ним. От що буде дуже якісне. Це буде прання та прибирання, це спадаючий місяць і це риби. Супер дні для цих робіт. І прання, і прибирання будуть якісними. Але ремонтні роботи не плануємо і не проводимо. І провітрювання речей при будь-якій погоді теж не плануємо і не проводимо. Давайте трошечки більше поговоримо ще про здоров'я. У нас двадцять першого та двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць буде знаходитися в знаці Водолій. А це значить, що будуть у вас такі можливі проблеми. Тут в цей час вразливі, дивіться, ноги, тобто всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. У цей час, будьте уважні, може спостерігатися, можуть спостерігатися судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і турбується час тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. В цей час загострюються хвороби, такі як варикоз, тромбофлебіт, геморой, нервові хвороби. Це спадаючий місяць, отож те, що ми назвали у нас вразливе, ми ці операції не робимо, інші операції, будь ласка, допускаються. Йдемо далі, у нас ще два дні, двадцять третє та двадцять четверте квітня. Тут у нас будуть працювати енергії місяця в знаці риби, а в цей час вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна проводити в цей час будь-які операції, абсолютно, хоч це спадаючий місяць і четверта фаза, тільки екстремальне щось. Чому? Тому що вразливі кровоносна та лімфатична системи, і будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. Це, до речі, несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, сканування і для трактування самих аналізів і сканування різні, різних органів. І, до речі, будьте уважні, є загроза для отруєння ліками та алкоголем. Будьте уважні до всього, що ви п'єте чи їсте. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск. Бажаємо вам успіхів, удачі, щастя вам людського, здоров'я вам міцного Усіляких, усіляких вам гараздів. Ми ж з вами зустрінемося вже в новому відео на нашому каналі. До зустрічі!